Кабанчик Богданчик, подивися, що це? Все навколо біле. Пч.
Е, так, та, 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 та це ж сніг. М.
Пч. Але ж цього не може бути. Зараз літо, а влітку снігу не буває.
Пч. Баранчик Яша, чому ти чхаєш? Ти що, захворів?
Ні, просто в носі лоскотно.
Яша, а це сніг? Він м, зовсім не холодний. Він такий м'який та легкий. М. І, і з нього не зліпити снігову бабу, тому що він не тане і не ліпиться, бачиш?
Е, а, а, пч, ти правий, а ще він мені нагадує пух.
Яша, подивися, дерева, вони теж в цьому сніговому пуху.
Угу, так.
А може, це такий літній сніг?
А пч, може і так. Богданчику, пішли звідси, я не можу нормально дихати. Пч, у мене в носі лоскотно.
Яша, ми тільки що були на річці. Там такого не було. А раптом там теж вже випав сніг. Пішли подивимося.
Пч, пішли.
А де сніг? Чому його тут немає?
Може, це зовсім не сніг, а щось інше?
Це що ж тоді?
Ну, раптом це бабуся подушки збивала, от пух з них і розлетівся всюди.
М, Гаразд, йди, Яша, до бабусі та запитай. А я поки піду ще пошукаю місця, де випав цей літній сніг.
Угу. Добре, через годину зустрічаємося на цьому самому місці.
Угу, добре. О, Лисиця Аліса, привіт.
Привіт, дорогенький, привіт, Богданчик. Куди йдеш?
Я сніг шукаю.
Ай, дорогенький, а ти випадково на сонечко не перегрівся?
Е, якщо ти мені не віриш, іди та подивися. Тут неподалік лежить білий сніг. Тільки він не холодний, а такий м'який.
Ой, Кабанчик, Богданчик, оце ти жартівник. Невже ти думаєш, я тобі повірила? Я лисичка Аліса хитра та розумна. Тобі мене не обдурити. Іди з кимось іншим пожартуй, а у мене і без тебе справ багато. Ой, бувай, жартівник.
Те, подумаєш, не повірила. Не віриш і не треба. Хм. Так тут, тут теж снігу немає. Дуже дивно. Я бачив його тільки в одному місці. Зараз піду, ще раз уважно подивлюся, що це за сніг такий. Ну, немає ніде. Хм. Все так. Оце так диво. Тут все біле. М.
Апч, ой, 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 як незручно, навколо все в пуху. Апч.
М, бабуся, привіт.
Ой, вітаю, кабанчик Богданчик. Апч. Скажи, ти теж чхаєш, як і я від цього пуху?
Я? Ні. Е, так це пуханий сніг.
Звичайно, тому що сніг влітку не випадає, тому що температура повітря плюсова, а сніг випадає тільки коли на вулиці мороз.
Ві-ві-ві. Джей Баранчик Яша був правий, коли сказав, що це ти, бабуся, збивала подушки та натрусила стільки пуху.
<laughs> Ой, оце, оце ви з Яшею придумали. Звичайно, ні. Це справа тополь.
Е, яких ще тепер?
Ось цих дерев. Бачиш, вони теж білі.
Е, але до чого тут дерева, бабуся?
До того, що це тополиний пух, він летить з дерев тополь жіночого роду. Це їхнє насіння. Ось подивись, бачиш?
М-м, насіння? А чому його так багато?
Бо природа мудра. Пух допомагає насінню літати та шукати нове місце, де вирости. Уявляєш, кожна пухова сніжинка може стати деревом.
Бабуся, а скажи, як тоді виглядають тополі хлопчики?
У тополь хлопчиків сережки коричневі, а у тополь дівчинок зелені. Бачиш, оце ростуть тополі дівчинки з зеленими сережками. Апч!
Я ти так бачу. А чому ти теж постійно чхаєш, як і баранчик Яша?
Тому що в багатьох на пух може бути алергія. У мене теж. Апч!
М, Значить, ти є ще алергія, а у мене немає, тому що я не чхаю.
Тобі пощастило, Богданчику. Пч. Ой, я піду, бувай. Ой. Пч.
Мгм. Я не чхаю, ось який я, кабанчик-Богданчик. Мені нічого не страшно, не тополя, не пух, нічого.
Бе, кабанчик Богданчик, бабусі вдома не було, тому я відповіді не знайшов.
Е, Я зустрів бабусю, і вона мені пояснила, що цей сніг, виявляється, тополиний пух. Його пускають тополі дівчинки. У них пух легенький, як хмарка. Щоб насіння могло розлітатися і виростали нові дерева. Зрозумів, Яша?
Бе, як цікаво! Отже, сьогодні ми дізналися про ще одну загадку природи.
М, Так, як же цікаво жити на світі. М, е.